Ми маємо чітко зрозуміти, що і як, які наші пріоритети на сьогоднішній момент. Наші пріоритети – це демонтаж, перебудова, перекроювання Росії. І ми маємо про це говорити з різними партнерами. Розумієте, не мож, не можна зразу всі країни Європейського Союзу все загнати. Так само, як і в умовах холодної війни, протистояння Радянського Союзу та Сполучених Штатів, теж Європейський Союз, вибачте, часто вихляв, ну тоді не було Європейського Союзу, було Європейське економічне співтовариство. Часом вихляли задом, і відома газотранспортна система, вона була побудована, власне кажучи, всупереч американській позиції, але це була фактично домовленість Європейської економічної спільноти та Радянського Союзу. Ми що, очікуємо, що буде суцільний одобрямс, як в Півні... в Північній Кореї, стосовно такого чутливого питання? Треба розуміти, що європейські політики зараз прощаються з власним страхом. І ми маємо цьому сприяти.